В мене золота карта пацієнта. Що це? Ну, це коли ти пишеш там три, чотири, п'ять скарг, і тебе вже плюс-мінус знають, і усюди беруть без черги. Да, та мене одна бабуся навчила, вона каже, що найкраще відношення до людей, які пишуть скарги. Я не знаю чому, я не знаю чому, я сам не люблю скарги писати, но система якось так працює, тому я бам-бам-бам, три скарги, і вже я такий заходжу, а мене впізнають. Я, я не люблю сваритись, але ну просто сварю, сварюсь, ну, чисто принципово, щоб отримати, отримати найбільш гарну медичну допомогу. Так там тебе водять по кабінетам, я тобі кажу. Вони ще й просять людей зачекати, тебе проводять і ну, максимально все якісно роблять. Ну, щоб же ж ти ще раз не поскаржився. І все, п'ять скарг, і все. Ну, просто. Шукай лікарів помолодше. Ну, тому що є, знаєш, такі вже досвідчені лікарі, і вони кажуть: а ну скаржся. І все. Ну тут треба свої скарги трошки, ну, попустити і шукати, шукати, знаєш, когось, хто на це піддасться. От молоді завідуючі, молоді лікарі, вони, вони люблять отаке. Ну, ну, я, я просто, я, ну, я просто розказую тобі, як це працює. Тому сижу і без черги. Я тобі розкажу.